Всім привіт! Радий вітати вас на курсі «Сучасні проблеми атомної енергетики». Ви на Енергоосвіті. Тут все просто і зрозуміло. Сьогодні наша тема – ядерна енергетика України, сьогодення та майбутнє. Тож починаємо. Для початку кілька тез. Щорічне виробництво електроенергії в Україні близько 155 мільярдів кіловат-годин. Це мається на увазі всі джерела генерації. Доля ядерної генерації у загальному виробництві електроенергії складає більше 50%. Ядерно-енергетичний комплекс України – це насамперед 4 діючих атомних електростанції з 15 атомними енергоблоками, але крім ядерної генерації, у нас також в країні є досить потужний ураново-переробний комплекс, до якого входять уранові копальні та ураново-переробні підприємства. Україна займає шосте місце у світі по розвіданим покладам урана, тобто наша держава володіє дуже цінними запасами і про це не треба забувати. Крім цього, в Україні працюють досить потужні будівельно-монтажні організації, науково-дослідні та проєктно-конструкторські інститути. На кожній атомній електростанції функціонують навчально-тренувальні центри підготовки оперативного персоналу. Загалом в ядерно-енергетичному комплексі задіяно більше ніж 30 тисяч осіб. Діяльність ядерно-енергетичного та атомно-промислового комплексу є нормативно врегульована і повністю функціонує відповідно до чинного законодавства та міжнародних договорів, до яких долучилась Україна. Україна є членом Міжнародного агентства з атомної енергії та підписана до всіх конвенцій, які працюють в рамках цього агентства. Україна, звичайно, виконує ці конвенції та періодично звітує по них у певні проміжки часу. У нас в державі досить потужна національна нормативна база. Основний закон – це Закон України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку. Саме цим законом встановлюється відповідальність, пріоритет безпеки на використання ядерної енергії та всі правові відносини кожного учасника ядерно-енергетичного комплексу. Перелік законів України, якими керуються всі учасники, які задіяні у використанні ядерної енергії в нашій державі, ви бачите на екрані. Глянемо більш детально структуру управління ядерно-енергетичним комплексом. Як ви бачите, головним органом керування є Верховна Рада України, яка формує державну політику, затверджує стратегію і програму розвитку атомної енергетики і встановлює відповідальність у сфері ядерної енергетики, тобто хто за що відповідає.
Кабінет міністрів України, який вже залучений до процесу формування і реалізації цих державних програм та відповідає за функціонування підприємств і організацій ядерно-енергетичного комплексу, а також за міжнародну діяльність і реалізацію міжнародних проєктів. Є ще декілька учасників управління цим комплексом. Це Міністерство енергетики та вугільної промисловості, що є ключовим учасником, під упорядкуванням якого є державні підприємства НАЕК «Енергоатом» та концерн «Ядерне паливо». Державна інспекція ядерного регулювання. Її функції суттєво відрізняються від інших учасників управління, тому що основне завдання Держатомрегулювання – це нормування, підготовка, встановлення та перевірка тих норм і правил з ядерної та радіаційної безпеки, за якими потрібно функціонувати всім підприємствам. Крім того, Держатомрегулювання займається ліцензійною діяльністю, тобто видачею всіх дозволів та ліцензій підприємствам, які здійснюють свою діяльність у сфері ядерної енергії. Основним державним підприємством в ядерно-енергетичній сфері є Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». НАЕК «Енергоатом» об'єднує в собі 4 атомні електростанції з 15 енергоблоками, входить до переліку підприємств, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, є членом цілої низки міжнародних та національних організацій, які об'єднують в собі Всесвітню асоціацію операторів атомних електростанцій, Всесвітню ядерну асоціацію та інші. Ви бачите, наскільки дисонує структура генеруючих потужностей зі структурою виробництва електроенергії. Частка електроенергії, яка генерується саме атомними електростанціями, завжди перевищує 55%. Починаючи з 90-х років, частка ядерної генерації є стабільною і коливається у межах 50%. В останні роки, у зв'язку з останніми подіями та зміною політики держави, все ж таки перевага надається саме ядерній генерації. На сьогоднішній день одне з основних завдань, яке стоїть перед НАЕК «Енергоатом», це продовження терміну експлуатації діючих енергоблоків атомних електростанцій. Урядом був схвалений такий документ, як Енергетична стратегія України до 2035 року, який окреслює і формує основні принципи енергетичного розвитку нашої держави. Сама головна ціль цього документу – все-таки забезпечити енергетичну безпеку і енергетичну незалежність нашої держави.
Стратегія має на меті імплементацію трьох основних етапів. Станом на 2020 рік реформовано енергетичний сектор. Станом на 2025 рік оптимізований інноваційний розвиток енергетичної структури і вже в 2035 році повинен бути забезпечений сталий розвиток енергетики. Частка атомної генерації залишиться на такому рівні, на якому вона на сьогоднішній день є. Це більше 50%. Розглянемо передумови розвитку атомної енергетики в нашій структурі генерації. По-перше, це досить багато власних сировинних ресурсів урану, які необхідно використовувати. Крім того, ми володіємо досить потужними кадровими ресурсами, інфраструктурою, досвідом експлуатації атомних енергоблоків. Також необхідно врахувати, що теплова генерація має досить багато проблем, у тому числі і технічних, і фінансових, і екологічних. Тому атомна генерація все-таки має перевагу. Від цього все ж таки залежить спорудженість нових атомних генеруючих потужностей. Звичайно, повинно бути обґрунтовано економічно кожний вид генерації. Кожна частка, тобто теплова, атомна, вітрова, сонячна, і повинні бути оцінені всі запаси енергоресурсів, впливи, які здійснює кожний вид генерації на навколишнє середовище і людей. Крім того, необхідно врахувати і макроекономічні показники розвитку нашої держави, тобто прогноз виробництва і прогноз споживання електроенергії. Можна окреслити наступні постулати. Все-таки атомна енергетика – це основний стовп нашої енергетичної незалежності, це найбільш розвинений та високотехнологічний сектор економіки, який не забруднює повітря, воду річок і морів, безумовно, при безпечній та розумній експлуатації. Крім того, атомні електростанції стримують глобальне потепління і забруднення атмосфери. Дякую за увагу, вивчай цікаве та корисне.